Штрафи за неперевзуті колеса. Українських водіїв можуть карати за літню гуму взимку. Автомобілісти кажуть, такі нововведення потрібні, адже на дорогах кермувальники на літній резині несуть небезпеку і собі, і пішоходам.
Так робити не можна, оскільки в нас клімат, звісно, ну, змінюється з часом, з глобальним потеплінням, але як в Майамі в нас не буде це круглий рік, і постійні ожеледиця, снігопади – це неправильно. Не можна їздити взимку на літній шині.
Ольга каже, щороку перевзуває авто заздалегідь, фактично до перших морозів і снігу.
Мені здається, в жовтні насправді. Тільки почалися якісь оці похолодання, трошки почав випадати сніжок. Ну, для своєї особистої безпеки, для безпеки пішоходів, інших автомобілістів, ну, це варто робити.
Водії обирають або всесезонки, або зимові шини. І більшість не чекає снігу чи ожеледиці, а міняє шини саме восени, бо і черги менші, і безпечніше.
Є ж відповідні е, вимоги по температурі. Якщо нижче десяти градусів чи як, то вже треба змінювати.
Я пробувала все сезонки, ну більше мені подобається міняти окремо на літню і окремо на зиму.
Наші погодні умови іноді в жовтні вже можуть бути такі, що там може бути резина літня вже не годиться для того, щоб при тормозі, скажімо, може нести.
Їздити на літній гумі взимку не можна. Такі правила прописані в Пе Де Ер. Втім, штрафи за порушення в законодавстві чітко не прописані. Патрульні можуть керуватися універсальною статтею.
Якщо все ж таки є суттєві пошкодження самих коліс або якості шин, або залишковий малюнок протектора шин не відповідає вимогам державних стандартів, за це передбачена адміністративна відповідальність за частиною першої статті сто двадцять першої, як технічна несправність транспортного засобу, за що, в принципі, ми водіїв і може, маємо право притягати до відповідальності, в тому числі за неналежний стан коліс.
Українські депутати пропонують конкретизувати. Відповідний законопроєкт номер вісімдесят три шістдесят дев'ять зареєстрували у Верховній Раді. Пропонують заборонити використання літньої гуми з першого листопада до тридцять першого березня. Люди кажуть, якщо буде конкретна відповідальність, то може і порушень стане менше.
Це може бути, ну, перш за все, перешкодою для інших транспортних засобів, котрі змінили все-таки з літньої на зимову резину. Я сам міняю дуже скоро, практично ще скорше, ніж починається листопад, через те, що це є, ну, якби заходи безпеки і для себе, і для всіх громадян.
Якщо це буде Офіційно прийнято такий закон, то відповідно, хто не дотримується закону, то повинен бути оштрафований.
Патрульні ж наголошують, ваше водіння має бути безпечним, бо на дорозі ви відповідаєте не тільки за себе, а й за інших учасників дорожнього руху.
Водій перед виїздом на своєму транспортному засобу повинен переконатися в його технічної справності. Мова йде не лише про загальну конструкцію автомобіля, але і про належний стан шин і так і коліс загалом.
Лише з початку року на Тернопільщині зафіксували понад сотню Д Т П. Зокрема, кажуть патрульні, вид і якість шин теж можуть ставати причиною аварій.
Чому потрібно перевзуватися? Тому що зимова гума, вона більш піддатливіша. І вона, автомобіль, який перевзутий на зимові шини, на зимову гуму, він краще тримається проїжджої частини, водій може своєчасно зреагувати на зміні дорожньої обстановки. Вона за своєю конструкцією є більш м'якшою, а відтак температурні коливання, перепади температури вона легше переносить. Не обов'язково має йти сніг чи дощ для того, щоб було погане зчеплення з проїжджою частиною. Взагалі, навіть за відсутності опадів, але при зміні температури повітря з четвертої до дев'ятої години ранку утворюється ожеледь. Це може бути як ожеледиця та суттєва, або просто намерзання на проїжджій частині, на асфальтному покритті. І, знову ж таки, експлуатація транспортного засобу в цей період є більш тяжчою.
Зазначимо, пропонованим законопроєктом буде заборонено їздити на авто без зимових або всесезонних шин на всіх колесах. Це якщо машина важить до трьох з половиною тонн. Якщо ж більше, то обов'язково мати суто зимові шини. Змінювати їх усім авто без винятку треба буде до першого листопада і користуватися до тридцять першого березня. Штраф за порушення складатиме триста сорок гривень. Пропонований законопроєкт наразі на розгляді у Верховній Раді.